Всім привіт! 3 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Сьогодні у нас в обзорі оприскувачі Grunhelm та Forte. І от продовжимо з такого маленького ємністю на 2 літри і помповий насос, тобто ручний. Нічого такого тут на вигляд нема, но все ж. Іде він, друзі, не в упаковці картонній, а от такому от целофановому мішочку. Іде керівництво з експлуатації. І сам наш насос, який він у нас ємністю, повторюсь, на 2 літри. Це клапан для стравлювання воздуху. Піднімаємо вверх, і воздух стравлюється. З помощью помпового насоса закачуємо воздух. А тут, друзі, одна форсуночка, яка регулюється. Отакий досить простенький на 2 літра оприскувач. Зможете ним працювати як не тільки вдома, але й в саду, дивлячись, які виконуєте роботи. Так що, друзі, кого зацікавили оприскувателі, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Бажаю всім гарних покупок. До мирного неба. 063 426 10 10.